Голокост. Невідомі віхи історії. 27 січня у всьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ця дата була обрана тому, що саме в цей день визволили концтабір Освенцім. Голокост в перекладі з давньогрецької означає всеспалення. Це масове переслідування та знищення євреїв і ромів під час Другої світової війни. Перший етап Голокосту розпочався у 1933 році. На виборах у Німеччині здобула перемогу Націонал-соціалістична німецька робітнича партія, яку очолював Адольф Гітлер. У своїй книзі «Майн Кампф. Моя боротьба» Гітлер обґрунтував антисемітську ідеологію партії. Антисемізм стає державною політикою Третього рейху. Євреїв позбавляли можливості займатися своєю професією, виганяли з шкіл та університетів. Апогею ця кампанія досягла в 1935 році після прийняття Нюрнберзьких законів. З 9 на 10 листопада 1938 року за наказом Геббельса відбулися єврейські погроми, які увійшли в історію під назвою Кришталевої ночі. Другий етап Голокосту розпочався 1 вересня 1939 року. Нацисти примушували євреїв носити особливі позначки, збирали їх у гетто та відправляли в табори. Особливо важкою в гетто була доля дітей. Вони беззахисні першими ставали жертвами катів. 20 січня 1942 року в Берліні відбулась конференція, на якій обговорювали шляхи остаточного розв'язання єврейського питання. Остаточне розв'язання за нацистськими методами – це масові розстріли та створення таборів смерті. За період з 1941 до 1945 року на українських землях загинуло близько 1,5 мільйона євреїв та понад 4 мільйони українців і представників інших національностей.
У Києві 29-30 вересня 1941 року євреї були зібрані нацистами під приводом переселення і розстріляні у Бабиному Яру. За 2 дні було знищено понад 33 тисячі євреїв. Масові розстріли у Бабиному Яру та розташованому поряд з ним Сирецькому концтаборі проводились і пізніше, аж до звільнення Києва від окупації. За даними історика Віталія Нахмановича, у Бабиному Яру було розстріляно від 90 до 100 тисяч людей. З них 65-70 тисяч євреїв. Більше дізнатися про ці трагічні події ви можете з книг. Чи став Голокост уроком для прийдешніх поколінь? Мабуть, не варто плекати зайвих надій. Повторення можливе, адже у душі деяких людей сидить хижак.